Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави. Прошу, скажіть, допоможіть, чи здійсняться наміри, заплановані на дві тисячі двадцять четвертий рік, у тих, хто дивиться це відео. І що може завадити втілити ці наміри, здійснити? Про що треба знати? Так, дивіться, перша половина буде досить успішна. От ті наміри, які у вас, якісь цілі є в вашому житті, вони здійсняться. Тут перемога, будуть допомагати вам. Тут вийшов чоловік, дуже впливовий чоловік. Будуть допомагати. От. І не треба буде так довго на щось очікувати. Все буде набагато швидше, підтримка така. І у вас будуть гроші. Я б сказала, це перша половина і навіть до середини літа. От, і так, можливо, почнеться рік із дуже сильним таким почуттям розпачу. От, і ваша, ваші думки, вони такі дуже сумно, дуже важко, дуже страшно, я б сказала. Але все вирішиться на вашу користь, і ваші наміри здійсняться, ці всі цілі досягнуться. Це хорошо.
Це я заперечую. Заперечую. Тут вийшла карта, коли родичі дуже сильно заважають і втручаються. Вони якби тягнуть вас назад. Так. І друга половина тут розповідається, що можуть підступно підготувати якусь е, дуже таку серйозну якусь стосовно грошей, фінансів. От, щоб ви дуже довго чекали на ту суму, на яку ви розраховували, або на якусь підтримку. І вони хочуть зробити на якесь свято, щоб ви його не дочекались, щоб ви були розочаровані і дуже сильно посварилися, щоб був скандал, такий дуже сильний скандал, і ви лишилися якби без грошей. Ну, тут щось тут таке підступне готують. Оце все я буду заперечувати. Заперечую. Більше не можуть заважати вам жити в наступному році. Підступні люди. Все, на що ви розраховуєте, буде вчасно, прийде до вас вчасно. І свято у вас буде хороше. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що може завадити здійснитися усім, усім намірам, мріям, бажанням у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, тут заздрість на ваш успіх. Оце єдине, що може трапитися у вас, фінансовий успіх. Чекає в дві тисячі двадцять четвертому році. Будуть намагатись з вами сваритися, до вас лізти.
Ще якщо ви чоловік, ну, може і жінка бути, то можуть з, з вами нехорошо робити, можуть якусь програму ставити на алкоголі, щоб ви виконали всі їхні, щоб ви виконали всі їхні мрії. Ну, не знаю, тут більше йде про одруження, можливо, так, щоб вас як-то будуть намагатися звабити таким чином через алкоголь якусь програму, ну це дуже небезпечно. Цей алкоголь може стати вашим, якби, ви можете стати залежні до алкоголю. Це треба забрати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги. Тому, хто дивиться це відео, на дві тисячі двадцять четвертий рік дорога відкрита. Отсікаю, отжинаю повністю весь негатив, більше не можуть втручатись в ваше життя. Перевороти ставити не вийде. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є ще хоч щось, про що треба попередити тих, хто дивиться це відео? Ну, тут показано прямо, що <clears throat> ваш буде якийсь перехід, ухід, ви підете в інше життя, в інший якийсь світ або на іншу роботу. От. І дуже сильно про це будуть говорити і намагатися, щоб у вас нічого не вийшло. Топить, заздрість, залякування, дуже негативні програми такі. Так, щоб ваша дорога закрита, будуть навіть намагатися домовитись із е, якимись людьми, щоб вас не просували далі по роботі. Така депресія. Це все я заперечую повністю. Убираю ворога. Більше не можуть втручатись в ваше життя.
Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на досягнення усіх намірів, мрій, бажань. Без перешкод відкриваються шляхи. В наступному дві тисячі двадцять четвертому році вам ніщо не заважає. Одвертаю всіх ворогів. Буде так. Буде так, як ви бажаєте. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. На досягнення мрії буде так і так буде. Не буде щасливими всі, хто дивиться це відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Все сказане, здійснено, так буде. Так, і наступне питання, це стосується духівка, прошу допоможіть. Це стосується кредиту, чи є якісь перешкоди, що заважає закрити кредити. Ті, хто дивиться відео, якщо мають кредити, що заважає закрити кредити? Ну, дуже багато страху в голові. Ой, із-за цього ви закриєте. Хороша карта. Перемога на вашому боці. Попри всі негаразди, попри те, що ви не, який б стан не мали, у вас буде, це неминуче, ви закриєте його. Будуть такі умови, що ви його закриєте. Так. Тут тільки треба відкрити вам дорогу, звісно, тут втрутилися. Заперечую весь негатив, убираю. Порчу на бідність знімаю. Заперечую повністю. Заперечую всі крадніки стяги. Убираю, заперечую весь негатив.
Причому робили порчу на бідність вам і вашим дітям. Заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкривається шлях на гроші. Буде так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає закрити кредити тим, хто дивиться це відео. Так, тут є жінка, агресивна дуже. Вона думала, що ви маєте служити тільки їй. Ну, вона заказувала тут цю кладовицька магія була. Ви мали виконувати, як солдат, всі її накази. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Ну, все зроблено для того, щоб у вас зруйнувалась ваша родина. І ви взагалі не змогли більше мати родину, і в родині був... Ой, щоб ви були самі, такий розпач і... Ну, це руйнують життя таким чином. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити всі дороги і шляхи тим, хто дивиться це відео, на погашення, на закриття кредиту. Буде так і так буде. Більше не можуть втручатись в ваше життя, псувати. Життя не зможуть. Відкривається шлях на закриття кредиту. Буде так, так буде. Угу.
Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави прошу, допоможіть відкрити шлях на закриття кредиту, кредиту. Більше немає цієї воронки. Стяги крадніки знімаю, переклади, обміни, подміни вбираю, кладовицьку магію. Анулірую, відправляю це все тому, хто робив по Верховному суду. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що так, бачите, така у нас сьогодні кава. Це не просто кредити, це дійсно негатив, це руйнація. Руйнація тут так може у багатьох програтись, щоб родина була в розпачі, щоб люди були нещасні. От така програма ставиться і на бідність, ну там багато чого лихого роблять. От, але все одно ви матимете змогу закрити кредити, вони будуть закриті. От, і ваш шлях буде без кредитів. Приємної усім кави. Дякую вам за донати, за увагу і до зустрічі!